Пекельний вечір в Одесі. В історичному центрі міста полум'я охопило чотириповерховий житловий будинок, який мав статус пам'ятника архітектури. На місце події примчали одразу три пожежно-рятувальних відділення. Вогнеборці визначили, пожежа почалася в квартирі на третьому поверсі. Вже за годину рятувальники приборкали червоного півня. З будинку евакуювали п'ятьох людей, серед них двох дітей. А в квартирі, де виникла пожежа, знайшли тіло бабусі. Але родичі сказали, що вона померла майже добу тому.
У меня в- утром сегодня в четыре часа ночи скончалась мама. В морг, я знаю, что там около тысячи гривен за ночь стоит э, холодильник, то есть у меня их просто нет.
Тож жінка вирішила залишити тіло матері вдома. Працівники ритуальної служби дали жіночці кілька порад.
И сказали, что надо закрыть окна и дверь, чтобы не было сквозняка, и поставить свечку, чтобы выгорал кислород, чтобы она, ну, как бы до утра долежала. Поставили свечку, поставили свечку, закрыли квартиру. И я поднялась, я живу этажом выше, я поднялась наверх.
Вже за кілька годин жінка почула чадний сморід.
Там была полная квартира дыма, туда уже невозможно было ни зайти, ни выйти.
Тож жінка припускає, що саме свічка, яка стояла біля тіла померлої, і стала причиною пожежі.